Спочатку у розділі Налаштування тиснемо кнопку Додати категорію та у вспливаючому вікні вказуємо її назву. Це є загальним розділом для груп послуг, наприклад, чоловіча стрижка. До цієї категорії можна додати такі послуги, як стрижка, стрижка машинкою, модельна стрижка тощо. Зберігаємо цю категорію. Далі у розділах меню обираємо Послуги та тиснемо на пункт Додати послугу. У відповідних полях заповнюємо назву послуги та обираємо категорію, до якої вона відноситься. Ви можете додати декілька категорій, якщо послуга може відноситись до них. Вказуємо вартість фіксованою ціною, обравши та увімкнувши відповідний пункт. Або якщо послуга потребує більш детального уточнення вартості через об'єм роботи або можливого використання косметики та інших засобів, ви можете вказати ціну послуги від та до та уточнити остаточну вартість безпосередньо з клієнтом під час його візиту. Далі вказуємо тривалість послуги за попередньо обраним часовим інтервалом. Також у правому верхньому кутку ви можете увімкнути або вимкнути функцію онлайн-запису для даної послуги.